Тепловізор та комплектуючі до нього отримав прилучанин, військовослужбовець Збройних сил України Павло Сакадьол. Прилад нічного бачення бійцю передали волонтери благодійного фонду «Надія». Обладнання спочатку допомагатиме нищити ворога на Харківському напрямку. Пізніше тепловізор використовуватимуть для виконання бойових завдань мобільної вогневої групи, яка охороняє небо над Прилуччиною.
Це обладнання має бути у кожного військовослужбовця, адже це тепловізор, який допомагає бачити вночі не тільки військових людей, а також і техніку, і дрони. В бойових умовах тепловізор є очима наших військовослужбовців.
Своїм землякам з Прилук засновник благодійного фонду «Надія», народний депутат України Валерій Дубіль допомагає не вперше. Генератор, Мавік три Т, Мавік три Е, щогла з аксесуарами, РЕБ-система – все це вже працює на фронті. І сьогодні команда «Батьківщини» разом з благодійним фондом «Надія» продовжує здійснювати гуманітарну місію, допомагаючи там, де найбільше потрібні.
Це не перша допомога від нашого благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» та усієї нашої команди українським захисникам. На найгарячіших ділянках Донецького, Харківського, Запорізького напрямків працюють сотні наших еф пі ві-дронів, старлінків, десятки авто, тепловізорів та мавіків. Ми допомагаємо Головному управлінню розвідки, Національній поліції, прикордонникам та Збройним силам, які несуть службу безпосередньо на лінії вогню. Ми продовжимо цю роботу, будемо допомагати і підтримувати стільки, скільки це буде необхідно. Працюємо, аби пришвидшити нашу перемогу і повернути мир на нашу землю.
І хотів би подякувати від себе, від військових за постійну допомогу Збройним силам. Разом до перемоги і разом будемо будувати мир.